Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, пана Романа Фурмана, директора департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Пане Романе, радий вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Абсолютно традиційно і зрозуміло, чому е, я запрошую вас сьогодні на е, розмову, адже е, достатньо тільки виглянути в вікно, і ми вже одразу все зрозуміємо. Гарна пора року, чудова пора року. Завжди і поети, і письменники, завжди її так класно митці її описували. Я думаю, що трішечки стриманіше описують цю пору року в департаменті житлового господарства. І є чому. І е, ми абсолютно чудово розуміємо. Зовсім інші підходи, зовсім інші завдання ви вирішуєте, ви ставите перед своїми підлеглими, і загалом ваша команда вирішує. З чим на сьогоднішній день традиційно, це напевно традиційно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, традиційно ви стикаєтеся, ваш департамент, ваша команда.
Дійсно, сьогодні саме той період часу, коли необхідно все-таки підбивати підсумки в готовності насамперед житлового фонду, в цілому галузі господарства до опалювального сезону. Нічим не відрізняється від минулих періодів сам процес підготовки тих регламентних робіт і плану робіт. Але є один маленький нюанс про те, що ми говоримо про опалювальний сезон, який буде в нас проходити як ніколи в період військового стану держави і міста в тому числі.
Угу.
Тобто саме це той період, коли спрогнозувати і мати якусь впевненість, як саме буде проходити опалювальний сезон, абсолютно ніхто не, не може і це марно.
Угу.
Ми розуміємо про е, мирний час, як має проходити опалювальний сезон, які можуть бути проблеми, які виклики і як їх максимально оперативно вирішувати і реагувати.
Тобто алгоритм мирного часу вже напрацьований не одним десятком років, і вже знаємо, що знаєте ви і ми, що треба робити.
Абсолютно, абсолютно вірно, є злагоджена робота, співпраця абсолютно всіх галузей для того, аби створити максимально комфортні умови проживання, опалення міста в цілому, як житлового сектору, так і соціальної сфери, школи, лікарні, садочки в тому числі.
Угу.
На відміну від мирного часу, військовий стан заставляє чи ставить певні виклики, завдання е, бути більш глобальніше, спробувати прогнозувати і мати запасні варіанти виходу з тої чи іншої ситуації. Це рік <clears throat> за дорученням міського голови, крім е, звичайного планової підготовки житлового фонду до опалювального сезону, ми говоримо про ті планові ремонтні роботи, заповнення систем, перевірка житлового господарства, житлової галузі і житлових будинків на предмет готовності до опалювального сезону.
Угу.
Ми ще маємо одне із завдань, доручень Це саме е, на випадок форс-мажорних обставин, обмеження в е, тривалих перебоях в опаленні, в відсутності електроенергії, газу або тому інше, яким шляхом під час низької температури обігрівати співвласників, мешканців багатоповерхівок.
Тобто все-таки, е, ну, в будь-якому випадку треба про це думати, ви про це думаєте, Сергій Анатолійович дав доручення, ми чудово це все розуміємо.
Так.
Тобто все одно треба заспокоїти зараз наших громадян е, Вінницької територіальної громади конкретно е, в тому, що ніхто на призволяще один одного не кине, ви не кинете, мерія не кине. Тобто програми, якісь певні сценарії е, все-таки пропрацьовуються. Я розумію, що, можливо, не до кінця, і дійсно тут дуже важко е, щось передбачити, ну, вангувати не будемо, це ясно. Але все одно деякі е, все-таки сценарії програються і в цьому напрямку ведуться роботи. Я правильно вас розумію?
Так, абсолютно так, але в, в цьому напрямку контексті ми е, велику увагу приділяємо саме згуртованості, да, колективного підходу до вирішення тих чи інших проблем. Оскільки, коли ми говоримо про багатоквартирний будинок, ми розуміємося про те, що це є спільне неподільне майно, власником якого є самі співвласники. І, звісно, завданням для нас є створити умови, допомогти якісь певні програми, які б дозволили співвласникам колегіально вирішити ті чи інші нагальні питання, проблеми, ну і, звісно, створити ті умови нормального перебування під час повітряної тривоги і під час проходження опалювального сезону, оскільки ми сьогодні розглядаємо саме підвальне приміщення багатоквартирного будинку, яке е, використовується співвласникам е, як укриття під час повітряної тривоги е, на випадок форс-мажорних обставин, як пункт обігріву. Тобто це тимчасове приміщення для е, тимчасового...
Перебування, на тимчасове перебування.
Абсолютно вірно. Так, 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 так.
Е, я хотів би уточнити, пане Романе, е, в даному випадку ви з більшою впевненістю говорите про е, об'єднання співвласників, то, що ми називаємо коротко О С Б Б, чи взагалі ціл, цілому е, про е, багатоквартирний фонд? Адже є у нас е, частина будинків, які ще не стали О С Б Б, а є в підпорядкуванні е, керуючою компанією.
Е, слушне е, питання. <clears throat> Насправді для міста е, в цей період е, співвласники вони абсолютно є рівними.
Угу.
Немає значення, чи це є будинок О С Б Б, чи є це будинок, який обслуговується управлінською компанією, комунальною чи приватною.
Тобто спочатку, спочатку ми будемо допомагати О С Б Б, а потім по залишковому принципу.
Абсолютно вірно.
Такого нема.
Немає абсолютно. Для нас, для нас сьогодні питання номер один.
Такого нема. Оце треба нам запам'ятати добре.
Є багатоквартирний будинок, в якому проживають мешканці, співвласники. Все. Маємо їм допомогти створити нормальні умови, які б дозволили б е, в, е, в нормальному зв- е, штатному режимі пройти опалювальний сезон без mm-hmm.
Угу.
будь-яких форс-мажорних обставин і е, непорозумінь.
Ще одне слово, навіть не стільки фразу, а ще одне слово, я хочу на ньому зупинитися, і щоб ви більш його розлого пояснили. Ви сказали програми, існують програми, є програми, були програми, ми це чудово знаємо. Надалі будуть програми, є існуючі програми. На сьогоднішній день е, про які програми е, можна говорити, діючі, звісно, діючі програми е, в Вінницькій міській раді для мешканців багатоквартирних будинків?
Насамперед, <clears throat> у нас продовжує працювати програма, міський голова її підтримує і е, розраховує, що вона надалі буде працювати. Це капітальний ремонт багатоквартирних будинків на умовах співфінансування, яка е, працює вже в місті понад десять років і за цей тривалий час досить гарно себе зарекомендувала.
Це та програма, про яку ми просто говоримо, тридцять на сімдесят.
Абсолютно вірно, але сьогодні в період військового стану деякі види робіт стали менш пріоритетними.
Угу.
Да? Тобто ми розуміємо про те, що в період військового стану є значна проблема з наповненням бюджету до виконання показників.
Угу, угу.
Крім того, на державному рівні є чітко визначений пріоритет. Звісно, це в першу чергу це фінансування обороноздатності держави. <clears throat> Тому сьогодні в період військового стану основний акцент під час виконання капітальних ремонтів звертається саме на такі роботи, як покрівлі, як інженерні мережі, це електропостачання, водопостачання, опалення, це заходи з енергозбереження, заміни вікон, які в рамках державної політики сьогодні можна фінансувати за рахунок держав... за рахунок місцевого бюджету.
Місцево. Угу.
Та абсолютно так. І ті роботи, які є вкрай необхідними для того, аби даний об'єкт, житловий будинок, був підготовлений до опалювального сезону і міг на належному рівні пройти його в штатному звичайному режимі.
Угу.
Тому ця програма є, вона продовжує працювати і е, користується е, попитом. Звісно, що не можемо ми абсолютно всіх, хто бажає або хто зголосився і погодився на співфінансування. Однозначно, сто відсотків всім не можемо одночасно допомогти. Я говорю про один бюджетний рік.
Угу.
Цього недостатньо, реально ресурсів фінансових в бюджеті недостатньо. Тому в першу чергу визначається критичність стану того чи іншого елементу, наприклад, покрівля або інженерні мережі.
Ем... Угу. Угу.
Звісно, якби на це приділяється увага, в першу чергу.
А, це може призвести до е, тимчасового збільшення черги? Ну, чергу я беру в лапки.
Е,
Черга заявок, наприклад, від різних е, багатоквартирних будинків.
На сьогодні ми з співвласниками багатоквартирних будинків, з представниками, ми говоримо про голів О С Б або уповноважених по будинку, які є представниками, ведеться досить така конструктивна робота.
Угу.
І, звісно, що ті роботи, які не є пріоритетними, ми радимо або їх відкласти на кращі часи, або пробувати вирішувати за власні кошти, я маю на увазі за рахунок тих закумульованих ресурсів, вирішити ці проблеми.
Угу.
Аби не було так, що вони очікують ремонтів, звісно, ми їх фізично зробити не можемо, бюджет не, не буде це фінансувати, щоб вони не втрачали надії на вирішення тих чи інших питань.
Угу, угу, угу. Декілька слів, от ви вже сказали, роз'яснювальна робота ведеться е, з е, О С Б Б. А декілька слів про роз'яснювальну роботу, і навіть роз'яснювальну кампанію, я би сказав, е, де основним питанням є енергозбереження, взагалі енергоресурси. Е, я знаю, що, знову-таки, е, ваш департамент, Вінницька міська рада проводить таку роботу, саме роз'яснювальну роботу. Ну, ви більше про це знаєте. Декілька слів про неї, як вона відбувається і на які питання, акцентні питання, які ви ставите, і відповіді, звісно.
Дійсно, насправді ми розглядаємо сценарій на випадок, якщо в будинкові або по місту йдуть локальні або <clears throat> по місту проблеми з теплопостачанням центральним.
Угу.
Під час опалювального періоду сезону, звісно, що <clears throat> як тільки понизилась температура в приміщенні, в першу чергу, що роблять люди? Починають включати обігрівачі.
Починають грітися, так, так.
Обігрівачі. Звісно, що е, система енергоживлення міста при одночасному включенні в розетку обігрівача кожної квартири, звісно, вона може не витримати систему енергоживлення для міста.
Угу.
І е, ці наслідки можуть бути досить такими критичними. Для прикладу, це можуть бути різного роду е, там, пожежі, замикання, перебої взагалі з енергоживленням не тільки, не тільки по квартирі, не тільки по будинкові, не тільки по мікрорайону, це може бути і плачевно для міста в цілому.
Угу.
Тому питання номер один – досить так відповідально ставитись до енергоспоживання під час опалювального сезону.
Угу.
Та робота, яка проводилась управлінськими компаніями, головами О С Б щодо поширення пам'яток, рекомендацій, так, можна сказати, до співвласників, яким шляхом бути відповідальним і турбуватися не тільки про себе особисто, а і про сусідів в тому числі.
Угу.
Ми говоримо про не створення проблем навантаження на внутрішньобудинкові мережі, на квартирні мережі електропостачання, оскільки ті закладені під час будівництва мережі, вони не розраховані на таку кількість кіловат потужність одночасно. На той час не розраховувалось на тих п'ять кіловат на кожну квартиру. Хоча ми сьогодні розуміємо, різнобарвність побутових приладів і їхнє споживання, наскільки вони є затратними.
Угу.
Достатньо <clears throat> включити бойлер, праску і калорифер, і квартирна мережа, особливо в будинках <clears throat> не нових, вона не витримає.
Вже може просісти або просто вимкнутися.
Так? Абсолютно, звісно, так. А під час опалювального сезону це може бути нещасні випадки, це може бути пожежі, це може бути загорання.
Угу. З іншого боку, всі хочуть бути в теплі. Це якби нормально, абсолютно.
Абсолютно так, але саме під час наша робота не є закликом до того, що аби не включати, ощадливо відноситись.
Угу.
Коли ми розуміємо, що ми включаємо обігрівач, то, напевно, доречно було б виключити інші якісь побутові прилади, там бойлер, да, аби не створювати сильне навантаження.
Угу.
А саме в тих пам'ятках там і є роз'яснення рекомендацій про е, орієнтовне споживання тих чи інших побутових приладів, щоб можна було для себе зорієнтуватися.
Ну, не буде. Ну, от я саме про заощадження і хотів сказати, що з одного боку ми почали вже на перший рік користуватися в більш ширшому об'ємі тими надбаннями цивілізації, дозвольте, я так скажу.
Так, так, абсолютно так.
З іншого боку, ми маємо усвідомити, скільки кожне з цих надбань, скільки воно споживає енергетики. При тому, при всьому, що вони є заощадливими. Якщо взяти років двадцять-тридцять тому, то вони, звісно, споживали абсолютно інші цифри, і ми це бачили за нашими лічильниками. А ще один страх, я би навіть так сказав, але все одно я візьму це в лапки. Побоювання виникає у містян стосовно опалення. Стосовно опалення, як же ж так, що ж це буде, от не дай Бог там щось, ну і так далі. І тут вже, знову таки, О Б Г починається. Одна бабця говорила. Е, коли я, наприклад, це чую, я кажу, не хвилюйтеся, тому що, тому що в будь-якому випадку люди відповідальні за теплосистему, вони будуть робити абсолютно все, щоб система не лягла. Тому що якщо система ляже, вона під час зими, вона замерзне, замерзне, порветься, порветься, то це, оце вже проблема.
Так. Так.
Я кажу, до такої проблеми вони не доведуть. Мінімальна якась температура батарей е, в батареях все одно буде. Скажіть, де я не правий.
Так, абсолютно так. Абсолютно так. Е, ніхто нікуди не, не дівається, всі фахівці, е, аварійні служби, диспетчерські служби, всі однозначно будуть працювати в звичному штатному режимі, в посиленому режимі, яке, що має забезпечити нормальне функціонування всієї галузі по місту. Це є питання номер один, яке постійно міський голова на цьому акцентує увагу.
Просто нам...
І саме задача зараз на порозі такого входження в опалювальний сезон, от саме цю роботу скоординувати абсолютно всім.
Угу. Просто нам треба розуміти, що Я не, я відверто вам скажу, я не читав пам'ятки, мені їх не приносили, але я маю можливість в інтернеті про це на це подивитися. Я просто чудово розумію, що цього року, цей сезон, ми маємо витягнути з шаф теплий одяг і е, не гріти вулицю, а позакривати вікна, перевірити двері, щоб вони були щільними, ущільнювачі, де треба поставити, вдягнутися і при нижчій температурі в, по будинку і в квартирі знов-таки зробити самостійно собі комфортні теплоумови. Я так розумію.
Так, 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 так.
Все, і це буде, до речі, це буде найдешевше. В такому випадку і, не треба ж не забувати, що в такому випадку і комірне <laughs> буде дешевше, буде менше.
Так. Менше, менше, так.
Ну, знову-таки, нехай буде як буде, аби все було нормально, аби все працювало.
Так.
Ем, ще, ще є один момент, ще є одне питання. В рамках підготовки до опалювального сезону у Вінниці триває е, от саме про модернізацію систем електропостачання у багатоповерхівках. Ем, що це за програма і що це за модернізація?
<clears throat> Насправді ми говоримо про е, приділення уваги саме системам електропостачання, щитовим багатоквартирним будинкам, які розподіляють ту електроенергію між поверхами, між квартирами. І не для кого не секрет, що досить значна кількість електрощитових в будинках, ну, мало хто приділяв їм раніше уваги. Звісно, що е, мало хто приділяв, мало хто фінансував, і, звісно, що нікому не було до них діла. Більше уваги приділяли самі ж власники квартир, квартирним мережам, автоматам, тому подібне.
Угу.
А внутрішньобудинкова мережа знаходиться в не зовсім нормальному стані, і саме під час міжопалювального періоду поточного року було відповідне доручення всім управлінським компаніям, було рекомендовано всім головам О С Б Б перевірити систему електропостачання по будинках, визначитися з їхнім станом і за потреби спланувати роботи по їх ремонту, заміни в тому числі.
Угу.
Серед управлінських компаній в нас було погоджено на двісті дев'яносто багатоквартирних будинках проведення ремонтних робіт. Це силами управлінських компаній за рахунок коштів співвласників, які погодились, включили в кошториси на будинки ці роботи. Фактично сьогодні ми маємо <clears throat> понад триста вже будинків, які відремонтовані. Звісно, що частина цих робіт проводилася співвласниками на умовах співфінансування з містом, з департаментом житлового господарства.
Угу.
Умови незмінні, це тридцять на сімдесят. Основний акцент робився на створення безпечності щитових і пере, перенавантаженні мереж, звісно, щоб не було е, ніяких пожеж і тому подібне. Тобто основний акцент на це робився.
Е, робота, я так розумію, і далі буде продовжуватися?
Вона буде продовжуватися і е, в черговий раз закликаю, звертаю увагу бути небайдужим і при наявності е, питань, пов'язаних з частими перебоями електроенергії або пропаданням світла в будинку, необхідно перевірити, в чому саме причина в цьому. Чи це пов'язане з зовнішніми мережами, підстанцією пропадає напруга, чи це питання внутрішньобудинкових.
Угу. Е, в, пане Романе, е, в такому випадку куди е, краще звертатися?
В першу чергу потрібно.
От є два варіанти, я так розумію. Є е, О С Б Б, де є відповідальний.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Продовжуємо, продовжуємо, і я все-таки хочу поставити до кінця це питання. Е, до кого треба звертатися? В першу чергу, якщо ми відчули, ми побачили, зникло, не зникло і так далі.
Коли ми говоримо про будинок, який обслуговується управлінською компанією, у них є спеціалісти, які займаються і відповідають за енергоживлення, енергопостачання і відповідні напрямки роботи.
Угу.
Аналогічне питання і О С Б. Кожен О С Б має договір з фахівцями на обслуговування цих мереж. Тому, перш за все, потрібно звернутися до організації, яка обслуговує будинок, для того, аби вони могли перевірити, скласти відповідні акти, заключення на предмет наяв...
Угу.
задовільного або незадовільного стану системи електропостачання. Звісно, це є документ, який має дати або гарантії, що мережами у нас все добре, ми їх відремонтували в минулих періодах, або ж, звісно, має насторожити і заставити подумати, що саме потрібно зробити, аби їхній технічний стан покращився.
Угу. Тобто краще це робити не тоді, коли в тебе світло, вибачте, просто скажу, простою мовою, світло зникло, а це треба робити в планово, в будній день, світлий день, зателефонувати, домовитися, якщо треба стати в чергу і так далі, і так далі.
Планово. Так.
Дякую вам. Нагадаю ще раз, директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради пан Роман Фурман сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку перерву і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.